Всем привет! Вы на канале Любовь Ильчишина. Девочки, мальчики, сегодня хочу снять вам видео про наших курочок. Решила поснимать, як я дійшла до того, щоб узнать, що делать надо, щоб хорошо неслися курочки. Що я можу вам розказати? У нас, я вже в предыдущих серіях розказувала, було 70 курочок, потім менше, потім більше. Но буду розказувати по чуть-чуть, всього потрошки. Що сделалось вот за последних 2 недели, почему у мене кури хорошо занеслися. Это мой опыт, это мои всякі исследования, і я хочу поділитися вам. У мене дві порції курочок. Тут у нас Ломан Браун і несколько курочок таких стареньких. Цим курочкам уже по годику Ломан Браун, а тим по полтора, трохи більше года. Не неслись вони довго, 2 місяці, а зараз занеслися. І занеслися нормально. Я в тому відео говорила і буду повторяти, що случилось, що в мене курочки занеслися. А занеслися наші курочки, ось вам покажу іще. І вторе у нас є стадо. Ми раніше держали усі курочки вместе. Було і 60, і 50, і 30, але зараз ми вирішили їх розділити. Почему вирішили розділити, зараз скажу. Думаємо, ці курочки красні в нас не неслися, не хотіли нестися довго. І ми вирішили взяти молоденьких. От таких молоденьких ми вирішили взяти у нас курочок. Зараз їх 17 штук. А тих у нас, ось красних у нас, тих у нас 20 вместе штучок. І що зробила? Я в той серії казала, так як мені підсказала жінка, що треба у макуху додати чайну ложечку постного масла. Значить, беру пол-літрову баночку макухи, заливаю гарячою водою. Чуть, і що я в этом відео хочу вам сказати, що ще треба? Чуть-чуть пол чайної ложечки солі. Соль. Я же раньше вообще не давала курям соли. Ну, там, когда-то что-то со стола сброшу, то и все. А это, думаю, послухала, подивилася, люди дають соль, дай-ка я. Воно работає, хочу вам сказати, що воно таки работає. І наші курочки почали нестись яєчки. Я думаю, якщо хтось дивився моє предыдущее відео, де я розказувала, ну я забула сказати, що добавлять соль, а это много-много значить. Если добавляем соли, это самое, Курочки тоді більше п'ють води, у них є обмін веществ, і вони прекрасно почали нестися. От смотрите, сьогодні покажу вам яєчка, ось, о, видите? Это ми сняли яєчка від курочок за недельку собрали. Значить, що? У нас отих красних курочок, вот що у нас это саме є, вот эти курочки красні, вони почали нести яєчка у нас спочатку 3-5, а потім 10, 12 і було 15 штук. І я очень рада, тому що 15 штук сьогодні у нас, яке у нас 9 число, 9 января, 10 градусів тепла, сонце світить во всю катушку, видите, вот. І курочки мої всі гуляють на уличке. Всі гуляють, вот у нас тут садочок такий, вони всі гуляють. І от я хотіла показати вам, і буду зараз знімати відео вам, ну, раз в недельку, може, і чаще, може, гуще, і буду ділитися, які мої були ошибки і що я делала, тому що кури не неслися у мене хорошо вообще. І коли я передивилася много відео, но почала делать свій експеримент, у мене почало получатися. Думаю, дай-ка поділюся з вами, може, і вам підійде. Так що, от якщо ваші кури довго не неслися, берете макуху, насипаю пол-літрову баночку, добавляю чайну ложечку постного і пол чайної ложечки солі. Розмішую, а потім я це все даю у дерть. З утра я даю там мішанку, а після обід я даю пшеницю. От посмотрите, я насипала їм пшенички, вот моїм курочкам. Вот. Насипала пшенички на землю, і вони собі з удовольствием ходять і клюють. І так же ж і ті другі старі. Зараз зайдемо в сарайчик, і я вам покажу, скільки знесли мої курочки. Там сарай. А зараз ми зайдемо у курятник, я вам покажу. От у мене два відділення курочок. Вот перше відділення курочок. Это курочки в нас молоденькі, які тільки почали нестися. От смотрите, зараз ми зайдемо і буде видно вам. Вот у нас яєчечка тільки почали нестися. І вот яєчки, видите, курочкам полгода, полгодика моїм курочкам. Это бабушка от у нас рисувала літом, делать нечего, так як сиділи на карантині. Бабушка зайнялась дизайном. А тут у мене Ломан Браун. От, наш котик тут шукає. От смотрите. От смотрите наші яєчки. Я думаю, що оце за сьогодні вони знесли. Знесли от 12 штук яєчок. Вот. І я буду раз в неделю снимать вам і показувати, работає воно или не работає этот метод, яким я прийшла. Я 2 года все это делала, щоб Повисить. Розділили ми їх на два сарайчика. В одному так сарайчики от живуть Ломан Браун, а в этом сарайчике живуть молоденькі курочки, які по полгодика їм. Ну і так потім буду я вам розказувати і показувати. Вот. Ми брали і комбікорми, тільки мішечечки в нас от кругом висять. Все. Ну, воно не срабатувало. І всякі добавки я давала, і все. А так як я сейчас начала делать, і я очень-очень рада, що мої курочки начали нести яєчки. Так що і якщо буде полезне моє відео для вас, я думаю, хто-то подивиться, хто-то сделайте так і посмотрите. Работає, реально работає, не просто это саме. Мені хочеться. Я не снимала давно, это решила, думаю, буду раз в недельку, буду вам показывать, работает этот метод или нет. Так що підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для мене приятно і вам не сложно. Всім добра, хай ваші курочки всі несуть яєчка. І всього доброго, до нових встреч!